Того. Натискаєш? Що ми робимо? Кропимо помідорчики від фітофтори. Та?
Так.
Та, баби на міні-грядочці. Так, чим то ми кропили, баба? А ну ще раз накачуй. Підкачуй ще раз.
Є.
Ще треба підкачати. Коротше, ми кропимо помідори на грядці. Кропимо цілителем. Ось така от у нас грядочка. Помідори вже великі. Їх може навіть треба було вже скоріше. І кожних 2 тижні треба буде їх кропити тепер. Та, маємо таку маленьку поливайку. Ну, ще, певно, треба. Щось воно поломане.
Так, мої дітки на міні-грядочці прискають помідорчики.
Мама всі поприскає, а ти з того боку, добре?
Маленький онуцю допомагає. Данульчик.
Є покручені ті листя покручені.
Любі друзі, скажіть, чого крутиться листя? Бо вже щось покрутилося, каже дочка. Може, то від фітофтори, може, від жари.
Зараз дам, або я тобі кроплю, а ти ті. Вже треба другий раз підв'язати.
Та? Ну, чекай, вже пройшло. Скоро тиждень буде. Завтра. Ні, то сьогодні тиждень, та? Бачиш, до баби прийшов хвостик. Мяу, каже. Що хвостик, що? Ой, Гладуся моя. Моя маленька Гладуся. Дивись, він хоче погладитись.
Ще курка? Де курка? О, мої красунята. Киця курка. Киця з Даніком. Киця спить, а Данік пильнує кицю. Погладь кицю. Чемна киця, чемна. Гарно.